Мені дуже подобається, коли я бігаю за кущ і кричу. Це прикольно для мене так.
Коли я питаю, тебе кудись послали, бо він якийсь такий і дорослий, і коли дракончик відповідає, хіба що лісом. Найкумедніший момент для мене — це коли дракон їсть курицю. Це так смішно. Там ще такий звук. Гам-ням-ням.
Коли дракончик їсть курку. І коли я говорив на кінці про Бравл Старс.
У мене є два найкумедніших моменти. Як дракончик їсть курку і коли Саша, наш вовк, каже «А Бравл Старс». Коли я їм курку.
Звірі входять, я показую ключ.
Коли дракон їсть курку.
Коли звірі виходять і заяць показує ключ.
Мені дуже смішно, коли дракон їсть курицю. Там такий смішний момент.
Коли бегемот виходить з печери. Коли дракончик бігає і каже, що він всіх заморозить.
Коли їжачок каже, тебе кудись послали.
Перший раз то це дуже страшно. Якщо вже другий, третій там, то вже нормально.
Я дуже сильно боялася, що я забуду свій текст або ще щось. Мені було трохи страшно, тому що я боялась забути текст, зробити щось не так.
Дуже страшно, ти стоїш, думаєш, ой, якщо я щось забуду. Нервовано, тому що ти думаєш, забудеш щось зробити, покласти.
Дуже нервуюся, тому що я на репетиціях часто забувала текст.
Коли не починається вистава, то мені не терпиться вийти вже на неї. Я боялася дуже вийти.
Добрі.
Добрі.
Гарні, веселі такі.
Я настраюсь на вовка.
Я дуже сильно переживаю.
Знервована. Мені подобається образ білочки, їжака та зайченя.
Бегемотика, дракончика та білочки. Їжачка, вовків, мій мені подобається і білочки.
Дракончика, бегемотика і їжачка. Білочки, наш та бегемотика.
Наш, вовків, черепашки, білочки і бегемотика.
Свій. Дракона.
Бегемота.
Зайця.
Дракончика і черепашеня.
Ведмідя. Мені найбільше подобається образ черепашеня.
Їжачка.
Собі і бегемотика. Собі та їжачку.
Мені.
Собі і взагалі всі добре грають. Собі та Вегі.
Собі, черепашці, білочці і ще одному нашому вовку.
Дракончику.
Дракончику.
Марку.
Мені дуже подобається, як бегемотик грає у виставі.
Олександрі Сергіївні. Ріті бегемотику.
Олександрі Сергіївні.
Під час виступів один раз забула тільки дракончик.
Я забувала там свій текст. За мене один раз сказав дракончик. Один раз один вовк забув, але його підхопили там. Трохи не зрозуміли, що казати, і було таке.
Було таке, що вовки плутали, дракончик плутав, але ми підхоплювали, і все було добре.
Всі забували, але ми завжди підхоплюємо.
Найбільше дракончик забував.
Забувала Ріта, вона забувала казати "ну кажи", я її постійно повторювала. Маргарита плуталась.
Дракончик. Я пам'ятаю, як ми переснімали якісь моменти. Дракон, вона путала текст.
Коли у нас були зйомки, я один раз не ту репліку сказала, але Зоя мене підхватила.
Була Ріта, була Олександра Сергіївна.
Дракончик.
Бувало, що забували вовки, дракончик трохи забував.